Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, після тижнів ударів дронів та ракет, Київ завдає удару у відповідь на далекій відстані по заводу глибоко всередині Росії. Також ми розглядаємо останню спробу Москви відвернути увагу Дональда Трампа від вимог щодо припинення вогню. Це вівторок, перше липня, три роки і сто двадцять вісім днів від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєдналася Аделі Пожман-Понте. Спочатку останні новини з фронту. Минулої ночі хвилі українських дронів вразили кілька цілей по всій Росії та окупованому Криму. Жителі Іжевська за вісімсот кілометрів на південний схід від Москви, тисяча триста кілометрів на схід від України, повідомили про вибухи рано вранці. Місцева влада підтвердила удар безпілотника по об'єкту в місті. Тепер вважається, що цей об'єкт є Іжевський електромеханічний завод, також відомий як завод «Купол». Залежить від того, ви йдете по назві місцевості чи по назві заводу. Цей завод виробляє системи протиповітряної оборони та дрони для Збройних сил Росії. Тепер, за непідтвердженими повідомленнями, троє працівників заводу загинули, щонайменше двадцять чотири поранені. Є кадри, які можна знайти в соціальних мережах. Олександр Брешулов є главою Удмуртської республіки Росії. Він сказав, що екстрені служби відреагували на атаку і підтвердили, що є жертви, але не надав жодних цифр. Тепер джерело Ес Бе У Служби безпеки України у розмові з Київ Індепендент сьогодні заявило, що безпілотники далекої дії агентства націлилися на завод «Купол», в результаті чого було завдано принаймні два підтверджені удари по виробничим і складським приміщенням. Вони кажуть, що почалась пожежа на всій території заводу. Ви пам'ятаєте, що саме безпілотники Ес Бе У і Ес Бе У запустили операцію «Павутиння» кілька тижнів тому. Тепер джерело в Ес Бе У сказало, з хірургічною точністю Ес Бе У продовжує виконувати удари по російським військово-промисловим підприємствам, сприяючи військовим зусиллям проти України. Кожна така операція послаблює наступальний потенціал Росії, порушує ланцюги виробництва зброї і доводить, що жодна частина Росії не є безпечною зоною для її військової інфраструктури. Тепер місто вже піддавалося ударам раніше, але ми вважаємо, що не було завдано великої шкоди минулого разу. Я думаю, що востаннє це було в листопаді минулого року. Отже, вчорашню атаку розглядають як найбільш успішну та найдальшу атаку українських дронів з точки зору відстані їх польоту. Операція «Павутиння», ви пам'ятаєте, проводилася на більших відстанях, але дрони не летіли, тому її так називають. Коментарі онлайн, які я бачив, припускають, що дрони, які використовувались, не мали шасі, яке зазвичай у них є. Вони зазвичай мають шасі і піднімаються в повітря, як звичайний літак.
Якщо їм зняли шасі, це свідчить про те, що їх могли запускати з рейок замість стандартного злету. А відсутність шасі, адже воно фіксоване на дронах, очевидно, зменшило б вагу. Це також зменшило б опір, що може пояснити виключно велику дистанцію, яку вони тут досягли. Тепер в окупованому Криму місцеві канали в Телеграм повідомили про вибухи поблизу курортного на Керченському півострові на східній стороні Криму. Там, як стверджується, розміщені російські зенітні ракетні комплекси С триста і С чотириста та радарні станції. Я переглянув дані супутника ФІРМС від НАСА. ФІРМС – це система управління інформацією про пожежі для ресурсного менеджменту. Це фактично система на базі супутника, яка оглядає величезні ділянки інтенсивного тепла, як от пожежі та вибухи. Розумне джерело для підтвердження іншої інформації, яку ви, можливо, бачили. Але дані ФІРМС від НАСА показують велику пожежу в цьому районі вночі, а також інші пожежі в Криму на північ і південний захід від Сімферополя. Але я не знаю, чим це могло бути викликано. Міністерство оборони Росії заявило, що їхні системи протиповітряної оборони збили шістдесят українських дронів за ніч у кількох регіонах, включаючи сімнадцять над окупованим Кримом. Вони не використали слово «окупований», але я додав його для точності. Вони кажуть, що шістнадцять були збиті над Ростовською областю і одинадцять над Азовським морем. Також повідомлялося про збиття інших над Курськом, Саратовом і Білгородом, Воронезькою та Орловською областями. Все всередині Росії, а також над Чорним морем. Тепер, продовжуючи українські атаки за останні двадцять чотири години, сили Києва також, як повідомляється, вразили російський логістичний центр та нафтобазу в окупованому Луганську і військову базу в Донецьку. Керівник Центру протидії дезінформації України Андрій Коваленко заявив, російська логістика в тимчасово окупованому Луганську згорає. Атаку безпілотника повідомили місцеві ЗМІ. Все, що місцеві російські окупаційні органи сказали, це те, що системи протиповітряної оборони збили тридцять п'ять або сорок дронів над Луганською областю, уламки яких впали на територію нафтової бази, поранивши жінку. Тепер український новинний канал «Супернова Плюс» повідомив про українську атаку в окупованому Донецьку, яка була спрямована на штаб-квартиру восьмої загальновійськової армії Росії. Я бачив повідомлення онлайн, що виконуючий обов'язки командира восьмої армії, полковник Руслан Грячкін був одним з кількох людей, які загинули там. Немає слова від українських військових і, як я сказав, це не підтверджене повідомлення, але я бачив це повідомлення протягом останньої години чи близько того. По всій Україні вчора загинули четверо людей на півдні, двоє в Миколаєві, двоє в Херсоні. Поранення там і по всій країні. Вчора Росія випустила сорок сім дронів по країні. Тепер ці дані про жертви можуть змінитися, оскільки в останні кілька годин з'явилися повідомлення про російську ракетну атаку на Кам'янський район Дніпропетровської області близько дев'ятої сорок ранку за місцевим часом.
Це, як повідомляється, призвело до смертей і поранень. Губернатор Сергій Лисак зафіксував це. Це приблизно за двадцять кілометрів на захід від міста Дніпро, але ви побачите більше новинних оновлень протягом дня. Тепер ще кілька від мене. Зверніть увагу на заяву групи з питань співпраці у сфері оборонних технологій Brave один. Brave один – це українська урядова ініціатива, яка прагне поєднати державні кошти та зусилля з інтелектом і інноваціями приватного сектора та операційними потребами. Додайте посилання в примітки до епізоду, щоб ви могли переглянути Brave один. Мені дійсно потрібно з ними, з ними якось поспілкуватися. Якщо ви з Brave один, будь ласка, зв'яжіться зі мною, я б із задоволенням з вами поговорив. Сьогодні вони заявили, що виготовили набої для гвинтівки проти дронів. Згідно із заявою, ці набої схожі на ті, що використовуються у стандартних гвинтівках, і я бачив, що до нього додається відео. Ви бачите, як хтось заповнює магазин і просто встановлює його на звичайну гвинтівку. Але, як кажуть, ці особливі набої мають спеціально розроблені бойові частини, які збільшують ймовірність збиття дронів. Тепер Brave один каже, що він кодифікував нові набої відповідно до стандартів НАТО. Я бачив інші новинні повідомлення, стверджують, що патрони випускаються в калібрах п'ять сорок п'ять і п'ять п'ятдесят шість. Тепер я не впевнений у цьому. Я не знаю, чи будуть вони робити два різні типи калібрів. Очевидно, ви не хочете змішувати типи боєприпасів. Щодо самого снаряда, вони не надають деталей, але я уявляю, що в нього є якийсь фрагментуючий набій, фрагментуюча голівка на кінці снаряда, що фактично перетворює гвинтівки на дробовики. Знаєте, так ви будете збивати дрони. Знаєте, я багато в чому спекулюю. Отже, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров сказав, що ці патрони значно покращують шанси вразити рухому ціль. Це нова розробка Brave один. Наша спільна мета – забезпечити, щоб кожен піхотинець мав магазин з такими боєприпасами і міг спорядити свою гвинтівку у випадку повітряної загрози. Тож я думаю, що вони кажуть, це те, що у вас будуть ваші звичайні магазини з, знаєте, кулями, трасером та всім іншим. І тоді у вас буде окремий магазин з цим, з фрагментуючою головкою, гільзою, фрагментуючою оболонкою, що зіб'є дрон. І тому я думаю, що той звіт про наявність різних калібрів п'ять цілих сорок п'ять сотих і п'ять цілих п'ятдесят шість сотих, ймовірно, помилковий. Але я помилявся у багатьох-багатьох речах. І нарешті від мене Френсіс Скар, журналіст на сайті моніторингу бі бі сі, який слідкує за російськими матеріалами, вчора написав у Твіттері. Вчора ввечері під час щотижневої новинної програми на російському державному телебаченні солдат недбало зізнався в тому, що калічив захоплених українських снайперів, відрізаючи їм вказівні пальці на обох руках. Тепер ми висвітлювали цю історію. Френсіс тут, наш Френсіс, висвітлював цю історію. Але для повноти я повинен вам повідомити, що Френсіс Скар, тобто Френсіс з бі бі сі, не справжній Френсіс, сьогодні написав у твіті: «Вибачте всім, хто поширив це. Після перегляду всього репортажу мені стало зрозуміло, що цей солдат насправді звинувачує українців у цьому, а не зізнається, що це роблять росіяни». Мене ввела в оману двозначність безособової граматичної конструкції, яку він використовував. Отже, щоб було зрозуміло, це була російська програма, яку він дивився, і це був російський солдат, який говорив російською на програмі. Це не викликає сумнівів.
Але що зараз під сумнівом, так, це те, чи говорив ця особа про те, що це практикується в російській армії, або ж вона робила заяву, що така діяльність здійснюється українцями. Навіть якщо це звинувачення не було жодних доказів. Я думаю, Франсіс Скар дійшов би до цього висновку раніше, якби були якісь докази. Тож, я думаю, ми запишемо це під «можливо». Але ви можете почути повідомлення, що бі бі сі зараз каже, що все було неправильно, і насправді це не зовсім правильно. Франсіс Скар має, і чесно, знаєте, йому респект. Це було добре з його боку повернутися і сказати, що він помилився, або уточнити, що він вважає, що бачив. Тож він не каже, що росіяни це роблять, він не каже, що це роблять українці. Він робить оновлення, говорячи, що російський солдат стверджував, що українці це роблять. Тому це все може бути трохи заплутаним. І хто хоче нашкодити з допомогою такої інформації, зроблять це. І тому я зараз доношу це до вас, щоб ви, ви були краще підготовлені, коли побачите все це. Але гарна робота, Франсіс Скар, що проінформував нас про це. Отже, це все про військовий фронт. Адель, що ти розкажеш про дипломатичний фронт?
Привіт, Дом! Привіт усім! Приємно бути знову після нашої невеликої поїздки до долини Чалки в Вілтширі наприкінці минулого тижня на фестивалі історії. До новин вчора речник Кремля Дмитро Пєсков дав інтерв'ю телеканалу «Білорусь-один», де звинуватив Україну та США у затягуванні мирних переговорів. Ось що він сказав. Багато чого залежить, звичайно, від позиції київського режиму. Це залежить від того, наскільки ефективно продовжаться посередницькі зусилля Вашингтона. Тобто режим у Києві не хоче змінювати свою позицію, не хоче нічого відпускати, а Вашингтон погано справляється з посередництвом. Щоб повернути це в контекст, останніми місяцями Путін уникає зустрічі з президентом Зеленським особисто для обговорення можливого припинення вогню, потенційної мирної угоди, і нещодавно заявив, що уся Україна наша. Російська делегація неодноразово відмовлялася від запропонованого США припинення вогню і, як ви добре знаєте з цього подкасту, також посилила атаки на головні міста та населення України за останні кілька тижнів. Тож це досить дивна заява. І останні двадцять чотири години було багато дипломатичних обмінів на Х, раніше Твіттер. Кіт Келлог, спеціальний посланник США в Україні та Росії, відповів на коментар Пєскова в твіті минулої ночі, сказавши, цитую, «Недавні коментарі Пєскова щодо стану переговорів є орвелівськими». І він використовує це слово. Заяви Росії про те, що США та Україна затягують мирні переговори, безпідставні. Президент Трамп був послідовним і наполегливим у прагненні досягти прогресу в завершенні війни. Ми закликаємо до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів для завершення війни. Росія не може продовжувати марнувати час, поки бомбить цивільні цілі в Україні. Отже, це доволі сильне заперечення і потужна заява зі сторони США, що ознаменовує величезну зміну тону з моменту приходу Трампа до влади. Проте це все ще відображає російську тактику, про яку ми обговорювали багато разів раніше, яка включає затягування і заперечення фактів, щоб заплутати іншу сторону.
Тож нам доведеться продовжувати стежити за тим, що відбувається. Продовжуючи свої максималістські вимоги щодо миру з боку Росії, російське медіа «Ізвестия» вчора повідомило, що Росія має намір вимагати від України зупинення навчання своїх військових сил у західних країнах як умову для закінчення війни. Тепер ми бачимо ще одну вимогу, додаткову до тієї, що була кілька тижнів тому, яка передбачала припинення постачання західної зброї. Це була заява від посла з особливих доручень Міністерства закордонних справ Росії Родіона Мірошника, який сказав: «Участь або співучасть інших країн у війні є ключовим питанням, яке потрібно зупинити в будь-якій формі, включаючи постачання зброї та підготовку українських бойовиків. Усе це дорівнює прямій участі в конфлікті. Реальним виявом бажання вирішити це було б припинення цих програм. Отже, це, очевидно, націлено на такі операції, як «Інтерфлекс» під керівництвом Великої Британії, програма підготовки ЮМАМ в Є С, а також підготовка українських військових до стандартів НАТО на базах у Німеччині. Щоб дати вам уявлення про масштаб, понад двісті тисяч українських солдатів пройшли навчання через ці програми, що проводяться західними країнами з початку повномасштабного вторгнення. А тепер ще один дипломатичний обмін на Ікс. Це у продовження коментарів міністра закордонних справ Словаччини вчора, про які Францис згадував у епізоді, де він запропонував, можливо, пробачити Москву для просування вперед у мирних переговорах. Тепер міністр закордонних справ України Андрій Сибіга спростував цей погляд у твіті, заявивши: «Наївно очікувати, що злочинець зупиниться, якщо його злочин пробачити замість покарання. Росія вдарить і по іншій вашій щоці, а ті, хто не втратив нікого у цій війні, не мають права робити такі заяви». Переходимо до звіту ООН про вибух у в'язниці в Оленівці у дві тисячі двадцять другому році. Отже, щоб освіжити пам'ять усім, майже три роки тому, двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, в'язниця в Оленівці, яку керувала Росія, що знаходилася в Молодіжному в Донецькій області, зазнала вибуху, внаслідок якого загинуло п'ятдесят українських військовополонених та багато інших зазнали поранень. Більшість із цих полонених були з полку «Азов» і були захоплені під час облоги Маріуполя. Після вибуху Генеральний штаб Збройних сил України заявив, що росіяни підірвали бараки, щоб приховати катування та вбивства українських полонених. З іншого боку, росіяни припустили, що ракету «Хімарс» було випущено з території України, щоб знищити в'язницю. Через місяць після вибуху, в серпні дві тисячі двадцять другого року, генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш оголосив про місію з встановлення фактів на запит як України, так і Росії, яка пізніше була розпущена, оскільки Росія відмовилася співпрацювати в місії. Це приводить до того, де ми сьогодні знаходимося, до внутрішнього аналізу ООН, в якому виявлено, що Росія несе відповідальність за вибух. Тож це останні новини. Уповноважений з прав людини України Дмитро Лубінець вчора заявив у соціальних мережах, що звіт показав, що насправді Російська Федерація спланувала і здійснила атаку.
Він посилався на звіт непов'язаної з ООН організації під назвою «Центр з прав людини в збройних конфліктах», на сайті якої, втім, є розслідування щодо вибуху в Оленівці, і зазначено, що внутрішній аналіз ООН дійшов висновку, що Російська Федерація планувала і здійснила атаку. Хоча ООН не визнала публічно відповідальність Росії за вибух. Наступна новина. Незалежне російське опозиційне медіа «Медіазона» також повідомляє, що російські військові трибунали зареєстрували понад двадцять тисяч справ щодо солдатів, яких звинувачують у відмові служити у Збройних силах. Серед цих випадків більше вісімнадцяти тисяч стосуються несанкціонованої відсутності у військовій частині, близько тисячі триста пов'язані з непідкоренням прямому наказу і трохи більше тисячі стосуються дезертирства. Усе разом це тягне за собою тюремні вироки від трьох до п'ятнадцяти років. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року трибунали по всій Росії отримували близько тисячі справ щомісяця, а судді виносили від семисот до восьмисот вироків на місяць. Зараз варто зазначити, що ситуація в Україні досить схожа за кількістю. Генеральна прокуратура України повідомила, що було подано від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч справ про непокору, відмову виконати наказ, самовільне залишення частини та дезертирство. Однак головна відмінність полягає в тому, що лише кілька сотень випадків щомісяця призводять до офіційних звинувачень. Ще кілька оновлень від мене. Дом. Майже завершення в Брюсселі полягає в тому, що Є С та Україна підписали торговельну угоду для збільшення експорту продуктів харчування в Україні. Україна зобов'язалася знизити тарифи на імпорт. Також погодилася відповідати стандартам виробництва Є С у галузях, таких як добробут тварин і пестициди, до дві тисячі двадцять восьмого року. Цей крок є результатом багаторічних протестів фермерів у сусідніх країнах, згадаєте, у Польщі та Угорщині на початку вторгнення, які заявляли, що українська продукція захоплювала ринки після того, як Брюссель підтримав економіку Києва, скасувавши тарифи після російського вторгнення. Угорщина та Польща, зокрема, продовжували забороняти деякі українські імпорти, не зважаючи на тиск з Брюсселя. Тепер очікується, що ці країни, як члени Європейського Союзу, знімуть ці заборони після торговельної угоди. І останнє оновлення від мене, дом, яке надійшло лише перед тим, як ми мали вийти в ефір, це те, що лабораторія Єльського університету, яка відстежує та досліджує зниклих українських дітей, що були викрадені Росією, повинна була закрити свої двері сьогодні через те, що Трамп призупинив її фінансування, але завдяки численним внескам і пожертвам від окремих донорів зможе продовжити свою роботу ще на три місяці.
Отже, це велике питання, тому що це найсвіжіші та наймасштабніші зусилля Суспільної служби, щоб спробувати відстежити, розслідувати і дізнатися, що сталося з цими дітьми, яких забрала Росія, віддала на всиновлення, зарахувала в військові коледжі, потенційно у російську армію, коли їм виповниться вісімнадцять років. І очевидно, що ця цифра в двадцять тисяч дітей, про яку ми постійно говоримо, сьогодні вже досить стара, тому ми насправді не маємо точного уявлення, скількох дітей це стосується. Трохи передісторії. двадцять сьомого лютого адміністрація Трампа призупинила фінансування лабораторії і зупинила її роботу. Потім було шеститижневе продовження для завершення зусиль щодо збереження доказів, щоб база даних залишалася на місці і передавала набір даних до Європолу, правоохоронного агентства Європейського Союзу. У статті, опублікованій «Київ-Пост», Натанаїл Реймонд, виконавчий директор програми в Єльському університеті, заявив, що вони є основним джерелом інформації про те, скільки дітей було забрано і де вони знаходяться, і що їхня інформація є однією з найбільш корисних. У травні група провідних сенаторів США висловила підтримку роботі обсерваторії та надіслала листа державному секретареві Марко Рубіо з проханням до адміністрації відновити фінансування, тому що адміністрація Трампа все ще утримує вісім мільйонів доларів, які були призначені для роботи лабораторії. Отже, тепер вони зможуть підтримувати роботу бази даних і продовжувати свою діяльність ще протягом трьох місяців завдяки приватним пожертвам, і це надзвичайно хороші новини. Це все від мене, Дом. Дуже дякую.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.